Слава Богу, брати і сестри! Благословений наш Господь, який дарує нам цей час, цю можливість, і ми можемо бути перед Його святим лицем. Читаємо Слово Боже, яке записане у двадцять шостий Псалом, четвертий вірш. Книга Псалмів, двадцять шостий Псалом, четвертий вірш, написано такі слова. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Амінь. Дорогі брати і сестри, я думаю, що кожен із нас в своєму житті переживає якісь певні проблеми. Поки ми живі, поки ми живемо, рухаємося, кожного із нас є якісь певні переживання, проблеми, про що ми переживаємо. Коли у нас є проблеми, то ми шукаємо завжди шляхи вирішення тих проблем. І є різні підходи в тому, як ми можемо їх вирішувати. Наприклад, якщо хтось захворів, є люди, котрі вони шукають завжди вирішення проблеми хвороби, шукають найкращих ліків, способів, методів, як позбутися проблеми. Але мудра людина, вона шукає досвідченого лікаря, який може краще знати, як нам допомогти і вирішити ту чи іншу проблему. Чи буває, наприклад, машина там, якась поломка сталася, і ми бігом починаємо вирішувати, як то все зремонтувати. І буває деколи такі моменти, у мене таке було в житті, що краще б я був не брався за те, а, а знайшов спеціаліста, було би обійшлося дешевше і скоріше. Ви знаєте, так само воно є і в духовному нашому житті, дорогі брати і сестри, у відношенню наших молитов, відношенню нашого служіння перед Богом, коли ми служимо, в сімейних наших питаннях. Настільки важливо, і я би хотів продовжити ту думку, яку попередньо брат передо мною проповідував, зробити ту правильну оцінку стосовно себе, стосовно інших людей і стосовно тих проблем, які часто вони бувають у нашому житті. Не пос-, не спішити, а зробити ту правильну оцінку, правильне рішення для того, щоб ми не мали втрати, але щоб ми були благословені в тому чи іншому питанню. І так, давайте ми розглянемо спочатку, що сьогодні є важливо для нас у вирішенні наших проблем. Особливо це стосується нашої молитви.
Кого ми шукаємо, що ми шукаємо в нашій молитві? Ми, ми хочемо молитися, у нас є бажання молитися, тому що у нас є хвороба, у нас є проблема, чи проблема в нашій сім'ї, в нашому домі, з нашими дітьми. Що ми шукаємо, брати і сестри? Вирішення самої проблеми. Шукаємо методів, способів, як вирішити ту проблему. Чи ми шукаємо того, найперше, хто може вирішити цю саму проблему? І це стосується в різних напрямках нашого життя. Пам'ятаєте, одного разу був такий випадок в Ісусі Христі, в служінні Ісуса Христа, коли Його шукали люди. Дуже сильно Його шукали, переживали, щоб знайти. І коли вони знайшли, пам'ятаєте, що Христос їм сказав? Ви шукаєте мене, бо ви їли і наситились. Тобто вони шукали не самого Христа, не сам Христос був важливий для них, а для них було важливе те, що Христос дає, те, що Христос дав їм. Ми з вами є люди. Так, чесно, як покласти руку на серце, ми всі з вами переживаємо, шукаємо вирішення якихось питань, шукаємо роботи, шукаємо, де заробити, і краще заробити, шукаємо здоров'я, життя, як де краще жити, шукаємо захист, особливо зараз в цей такий важкий час, воєнний час, ми з вами шукаємо, щоб воно було добре, краще для нас, для наших дітей. Ми переживаємо, але чому сьогодні той час, коли всі люди цього шукають, усі люди цього прагнуть, але дуже малий процент вони знаходять це. Чому? Хтось каже, ну, треба краще шукати, прикладає всі сили, віддає все тільки, що можна, задіює своїх друзів, знайомих, тих, хто має можливості і так далі. Ну, щось трохи воно виходить. Але все одно рано чи пізно ми бачимо люди стривожені, в страху, в переживанні. Чому? І сьогодні для нас дуже важливо, дорогі брати і сестри, розуміти, що не все залежить від того, хто просить. Не все залежить від нас, як говорить апостол Павло, але залежить від того, хто дає. Все залежить від того, хто дає. І він, як наш мудрий Небесний Отець, він знає, подібно як батьки, вони краще знають, що дітям потрібно, ніж самі діти, правда чи ні? Хоча вони часто думають, що вони краще знають, ніж їхні батьки, правда? Тому що їм того хочеться, вони про те думають, вони про те переживають. Але коли подивитися на життя, то дійсно є такі моменти, коли діти хочуть те, що може бути їм на шкоду. Воно не може бути їм на добро. І настільки важливо, коли діти є послушні своїм батькам, вони слухають їх і вони отримують від цього благословіння. І так, чому часто Господь буває так, що Він мовчить? Ми молимося, просимо. Ми стараємося, щоб достигнути того через піст, молитву, різними способами. І кажеться так, що Господь не чує нас. Господь мовчить. Чому? І часто різні, а ще й ворог дає думки такі, а ти грішний, а Бог тебе не слухає, а ти нещасливий такий і так далі. І люди часто вдаються в такі моменти, знаєте, повезло, не повезло, а що робити, щоб повезло? І вони входять взагалі в інші сторони, які вони є далекі від Бога. І проблемою тут часто завжди являється те, що ми хочемо негайно, вже. Нам хочеться вже. І як важливо в цей час знайти в себе сили терпіння для того, щоби заспокоїти себе і довірити Господу в руки і почекати. Як муж Божий, він каже, у мовчанні чекай, душе моя, Господа. Чому у мовчанні, брати і сестри, ви задумувалися? Тому що часто, особливо в серйозних таких сильних проблемах, хворобах, інших таких моментах, коли нам буває дуже важко, люди схильні нарікати, недовольство проявляти. Ну чому воно так? А чому в тому воно краще, а мені ні, я ще самий грішний, а я ще самий... І ви знаєте, людина починає нарікати. І ворог якраз тут спекулює на цих моментах. Дивіться, коли вони вийшли з, з Єгипту, він не показував їм рабство, нагайки ті, отих дітей потоплених, оту несправедливість, важку працю. А він що їм показував?
Чеснок, да? М'ясо і побілені гроби, так? А тут навіть похоронити нема по-людськи, да? Ну, часто люди так кажуть. Брати і сестри, настільки важливо набратися терпіння і в мовчанні чекати на відповідь Божу. Нам хочеться, щоб вже нас болить, ми стривожені, а особливо, коли це питання торкається наших дітей, нам так хочеться вже, щоб це було. Але, як знаєте, той світофор під'їжджає, як то є добре, коли воно зразу зелене, правда? Але бувають моменти, коли червоне, тобі потрібно чекати. Буває жовте, почекай чуть-чуть, небагато. І отак само і в нашому житті, коли ми знаходимося перед Богом. Для чого це потрібно? Також це потрібно для того, брати і сестри, щоб Бог очистив наші мотиви, наші бажання. Тому що часто Яків каже, ми просимо ради своєї користи, ради такого земного, ради наших тілесних бажань, знаєте, нам то хочеться і те хочеться. І дуже часто буває, оте все дай, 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 воно нас уводить в таке рабство, в залежності. І Бог, Він хоче звільнити нас, оті мотиви, щоб ми могли поміняти і зрозуміти, що, що є щось другорядне, а є щось головне. І те, що головне, воно є перше. І нам потрібно те вибрати. І тому настільки важливо зрозуміти, що також в цих моментах Бог веде нас до такої досконалості, до зрілості, до певного духовного досвіду, коли ми один раз переконалися, другий раз, третій раз, а потім ми вже можемо робити порівняння, а потім ми можемо вже з вами робити певний аналіз і побачити те, що воно найбільше потрібно для нас, для нашої сім'ї, для нашого духовного росту. Це є важливо. І тоді ми будемо шукати те, що є важливе для нас. Пророк Ісаїя, він, звертаючись до народу, каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте до Нього, коли Він близько. Тобто ми бачимо, він звертає увагу на отой наш момент, як брат переді мною звернув увагу на той шанс, який Бог дає сьогодні для кожного із нас, брати і сестри. Бог всім дає ту можливість, і як важливо не втратити її.
Не проспати ось ту можливість, яку Бог дарує для кожного із нас. І тому Бог якраз створює такі обставини, дорогі брати і сестри, а нам потрібно на це звертатися, звертати увагу. І так, що нам потрібно сьогодні зробити для того, щоб ми могли зрозуміти, коли Бог допомагає нам, коли Бог виходить на зустріч нам, коли Бог робить все те, що воно потрібне для нас, а Він знає, що нам краще. Навіть бувають моменти, що ми, воно розходиться з нашими думками. Як нам бути в той час, брати і сестри? І от коли ми в молитві приходимо до, до Бога, що найперше ми шукаємо? Самого Бога, самої присутності Божої, чи ми просто шукаємо відповіді на наші проблеми? Дорогі брати і сестри, настільки важливо оцінити, коли ми зараз з вами приходимо в молитві перед Господом, що воно є цінне для мене в цій молитві. Чи цінне є іменно спілкування, чи воно є дороге для мене, що я можу поговорити з моїм Господом. Адже молитва – це не є щось таке, що, знаєте, ми тільки даємо Богу, Боже, дай, Боже, зроби, Боже, збережи. А це наше спілкування з Богом, це наша розмова з Богом. І чи вона є приємна сьогодні для нас, ця розмова? Коли так серце наше не засуджує, воно завжди є приємно бути перед Божим лицем, правда? Подібно як Адам, він завжди шукав лиця Божого, але прийшов один такий трагічний момент в його житті, коли він вже ж ховався від Бога. Тому що щось було не так в його серці. Дорогі брати і сестри, настільки важливо сьогодні розуміти, що розмова з Богом – це повинна бути насолода для нас. Коли Він говорить, навіть коли Він мовчить, але ми відчуваємо Його присутність. Ми відчуваємо Його близькість, ми відчуваємо Його дотик Духа Святого. Нам від цього приємно. Я пам'ятаю, коли моя мама ще була живою, і ми так відвідували маму, і я прийшов з своїми хлопцями, там, щоб допомогти мамі. І ми тільки відкриваємо двері, заходимо, а мама: синочку, а ти не голодний? Я так чую, хлопці там хі-хі-хі ззаді, знаєте, ну, вони <laughs> дехто вже був рівно зі мною в той час, ну і для них це було так, знаєте, смішно, що моя мама там до мене так, синочку, знаєте. Для них то було смішно. Але скільки би я сьогодні дав, брати і сестри, щоб почути ці слова?
Як дорого би я сьогодні заплатив, щоб почути оці слова, слова мамині. Ви знаєте, ми є дорогі в очах Божих, брати і сестри. Він нас любить. І настільки воно є цінно для нашої душі, для нашого серця, коли ми можемо почути слова нашого небесного Батька. Сину мій, дочко моя. Це є найдорожче, повірте. Це сьогодні є найдорожче, коли ми відчуваємо цей голос рідний, близький для нас. Ви знаєте, я от коли зараз приїхав, два роки мене не було, і коли я побачив знайомих, близьких, рідних, ви знаєте, ніякою ціною ти не купиш те, наскільки воно є дороге для тебе, для серця твого. То коли ти бачиш знайому стежку, знайому домівку, знайомих людей, рідних, з якими ти спілкувався, де ти можеш розпізнати їх голос, навіть якщо ти їх ще не бачиш, росту, коли ми можемо оцінити з вами сьогодні присутність Божу у нашому житті. Слава нашому Господу! Це найдорожче. Це найважливіше сьогодні для нас, брати і сестри. Коли ми можемо відчути присутність Його, дотик Його, коли Він торкається нас, коли Його рука є нам недорого, часто ми недооцінюємо з вами це все. І недавно, коли дочка подзвонила, каже, вона живе там в Сумах, каже, чую, що то так бринить та над головою. І щось мені так потягнуло подивитися вверх. Я подивилася, а то дрон той висить. І каже, я так дочку за руку взяла, ну, щоб нічого не казати, щоб вона не злякалася, і так і в сторону, і бігом від того. І тільки ми відійшли, і чуємо ззаду, бех, вдарило. Брати і сестри, хто може це зробити, як наш Господь? Який Він бачить наші кроки. Псалмист каже, що Він бачить наше вставання, наше лягання, думки наші, Господь, Він все бачить і знає. І як важливо нам сьогодні з вами оцінити це все для себе, шукати не самого вирішення наших проблем. Тому що ми такі дєбрі зайдемо, так заплутаємося.
а шукати нашого Господа, присутності сили Його, присутності слави Його, присутності Божого благословіння у нашому житті, в нашій сім'ї, в нашому домі. Сів за кермо, їдеш в дорозі, шукай присутності Божої, а чи є присутній Господь з тобою? На роботі, де б ти не був, став на коліна, шукай лиця Божого. Шукай присутності Божої, і в цьому ти знайдеш і вирішення своїх проблем. І в цьому ти знайдеш Божу допомогу і Боже благословіння для себе. І тому останнє, що хочеться звернути увагу, брати і сестри, ми повинні розуміти, що молитва – це не є монолог, коли ми тільки говоримо, а Бог слухає. І нема відповіді, значить Бог не почув, може треба голосніше кричати. Молитва – це є діалог. Коли ти говориш, Бог слухає. Коли Господь говорить, а ти слухаєш. Це є важливо для нас. І у мовчанні ми можемо часто, я вам скажу, більше почути голос Божий, ніж тоді, коли ми з вами говоримо. І тому нехай Господь допоможе кожному із нас, дорогі брати і сестри, будемо молитися. Давайте в цій молитві ми будемо дякувати Господу за те, що Він є наш Бог, Він є наш Господь. Він знає кожен наш крок, наші думки і знає наші проблеми. За те, що Він нас спас, і до цього часу Він зберіг кожного із нас, наші сім'ї, наші дома. Це не те, що сьогодні люди в світі кажуть, там повезло, там чи не повезло. Ні, це Божа рука і милість над нашими домами. Слава нашому Господу! І ми будемо дякувати Богу за те, що Господь допоміг нам. І будемо просити, щоб Господь і надалі своєю присутністю, Він завжди був з нами, з нами у всіх моментах нашого життя, і в радості, і в скорботах, щоб ми могли завжди шукати лиця Божого. Амінь. Благослови. Ти надія наша, спасіння наше, Ти Господь наш і Бог наш. І ми, як Твої діти, сьогодні перед лицем Твоїм щиро дякуємо Тобі за те, що Ти є наш Бог живий, Ти наш Господь, ми Твої діти, наш Небесний Отець. Ми приходимо перед Твоє лице в ім'я Твого любого Сина нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми щиро дякуємо Тобі за Твою охорону, за те, що над нашими головами, Господь, Не рвуться снаряди, Боже наш, за те, що наші домівки є цілими, Господь, що наші діти є, Господь, при нас, що наші діти, що вони є живі, Господь, здорові. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, тому що це не наші заслуги, але це Твоя велика милість, любов і доброта. Алілуя, слава Тобі! Благословенний Ти, Господі Боже вічний, благословенне ім'я Твоє, алілуя, слава, слава, слава Тобі! Хвала і подяка Тобі за всі милості Твої і благодіяння, слава Тобі, Господі Боже наш. Ти є наш Господь, Ти є наш Бог живий, ми є Твої діти, ми є Твій народ, і ми сьогодні перед лицем Твоїм приносимо Тобі честь, хвалу і подяку. Слава, слава, слава Тобі, хвала, Боже, і поклоніння нашому вічному живому Богу. Ти достойний слави і хвали за все дароване Тобою для нас, за спасіння, за благословіння, за Твою охорону, за життя і за здоров'я. Ми дякуємо Тобі і за цей чудовий ранок, Господі, де Ти дарував для нас, і ми можемо бути перед Твоїм святим лицем для того, щоб приносити цю ранкову жертву, оцю запашність перед лицем Твоїм для слави імені Твого святого. Алілуя! Слава Тобі, хвала і подяка за все. А також, Господі, ми просимо Тебе і надалі благословити нас. Дай нам завжди шукати лиця Твого. Дай нам завжди шукати Тебе, Бога живого, шукати Тебе, наш Господь, завжди, кожного часу, доки можна знайти, Боже наш. Ми просимо Тебе благословити нас у цьому. Благослови, Господь, своєю присутністю нас у всіх моментах нашого життя. Благослови, Боже, нам так добре бути з Тобою, Господь. Нам так добре чути Твій голос. Нам так добре сьогодні бути у Твоєї груді, Господь, де ми можемо схилитися у ніг Твоїх. Нам так добре бути з Тобою, наш Ісус.